Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. Ви у мене на гостинах. І я взяла таро чорних котів. Щось мені, мені нагадує чорних котів. Хто говорить про котів? Балашов, знаєте тако, такий Геннадій Балашов, ваш олігарх. От. Моя позиція нейтральна, і мені здається, що дуже цікаво, бо я не за кого, не за Порошенка, не за Зеленського, не за Балашова. Хочу зразу вам сказати, щоб ви розуміли, за кого я. Я за Україну, як незалежну державу, бо я народжена в Україні і прожила в Україні свою молодість до двадцяти, скільки? двадцяти восьми років я жила в Україні. Мені дуже, мені, я не байдужа людина. Я б тоді ви не робила б ці відео, які мені ніяких грошей не дають зовсім, щоб ви знали. Так, я щиро люблю Україну, це карта про мене, щоб, щоб ви не, не думали. Дуже багато негативних коментарів. Отут моя любов до України, дев'ять кубків, вона щира, вона щира. Щоб там хто не писав, які ганьба, що ти за кордону. Мені доля така була, я поїхала ще в дев'яносто першому році. У вас совісті немає, ну не у вас, а в те, що таке пише. Ну, з, з, я так полікувала, з двадцяти коментарів, мабуть, один буде хороший. Так що з такими е, своїми земляками, і говорять, ворогів не потрібно, що ходять до мене на канал і таке пишуть. Ну, хороші друзі теж пишіть, бо хоч якийсь баланс треба, не хочеться нічого робити, такі коментарі. От, ну то наш президент, що він наробив? Ну, вийшов зразу, зразу Трамп, сказав, нехай приїздить, якщо він а, готовий буде до миру. Ну, це спочатку, це, це розмови Western Mind, так? Спочатку він таке говорить, а потім гірше і гірше, і, і вже сьогодні вийшло, що зібрав він конгрес, що стосовно допомоги Україні, вісім мечова. Допомога Україні, Україні чи не буде зовсім, чи буде дуже мало. Він навіть може зупинити те, що Байден підписав, і ще багато що не прийшло. Він таке може зробити, бо вісім мечова про це. От, і поступово, як він такий, в нього помста, ну він людина нездорова, ментально завжди була. От, якщо він бореться з кимось, я вже вам говорила, подивіться його, є багато на Ютубі, як він, як скажений, боровся зі своєю першою жінкою Іванкою, доки в них були суди. А коли суди закінчились, вони друзі почали. Коли він negotiate, він завжди отака акула непотрібна, негарно себе поводить. Це його такий метод negotiation. От. Ну, я вам скажу, що тепер нема що negotiation робити.
Чи він, а, говорить, працює на, на Кремль. Ну він працює, карта башта, вежа, працює на себе Трамп, на себе. Ця карта показує, що він, ну, він розвалить Америку, це зрозуміло, він багато зробить такого за чотири роки, що якщо він досидить чотири роки, що в Америці дуже буде тяжко, багато років буде це робитися, щоб це все виправити. Багато зробить чого поганого для Америки, для світу. Ну, це зрозуміло. А, тут іще ці, ці карти показують, мабуть, конспірацію. Я не, не буду говорити точно, бо я знаю, що конспірація – це, ну, серйозно, щоб не помилятися. Але може таке бути, що його навмисно вибрали, він такий, все він розбиває, trickster називається, так? Козирний trickster. Він і є, Трамп прикладається як козирний, якщо ви граєте в карти. Я в карти не граю, але ви знаєте. От, щоб розбити все. Щоб розбити допомогу Україні. Бо як то якось демократам вже як не до лиця не, не давати допомогу, так? Вони ж лице своє хочуть зберегти. Зате, мабуть, і це був такий договорняк, мабуть, із демократами, щоб тепер прийшов Трамп, і Трамп може розбити. Йому якось до лиця робити таку ганьбу, а демократам ні. Таке може бути, що це конспірація. Тут двійка, не двійка, паж. Паж кубковий. Бачите, ще такі українські кольори, жовто-блакитний. А, ну, хороший, тільки навпаки так. А, показує, що м, ну, хороша, хороша карта. Вона говорить, що ну, все буде Україна, Україна як держава буде, але наскільки вона буде держава така велична і велика, як сьогодні, п'ять бубнова. П'ять бубнова. Слухайте, вийшло те саме, що і в чотирнадцятому році. Тоді здали Крим, а тепер здали двадцять відсотків території наша п'ята колона. Отут п'ята частина території, її ворог не захопив. <laughs> Ні, йому здали, п'ята колона української влади здала територію. А потім вже після бою руками махати то кожен може. От він пішов махати руками на тих, хто три роки кормив. І, ну вони вже наїлися, їм вже більше грошей не треба, ні Єрмаку, ні ньому. Вони наїлися, вони можуть махати руками тепер. Свої права качати. Пенсії платили з, з цих грошей, Starlink, Польща платила, яку теж, ну, ми її не любимо, нікого не любимо, і мене не любимо, нікого українці не люблять, на всіх сердиті, всі винні, тільки не вони. А я бачила з Ізраїлю, він військовий, я люблю його слухати, він говорить, що Розумієте, допомога – це добре. Це означає, дає, надихає. Що є, якщо є допомога, то допомога, вона повинна зробити головне – це надихати. Говорити так, я роблю щось вірно, у мене є союзники, які мені допомагають. Але людина повинна, і країна, і людина, тільки на себе полагатися, на свою силу надіятися, а не ніяку допомогу. А вони все поклали на допомогу, що вони піднімають Україну, піднімали тридцять років, ні, не піднімали, відкрили тільки все для ворога. І тут лицар жезловий. Ну, може, це Залужний, але ж він мовчить, він не говорить, що він хоче бути президентом. Я вже говорила, що вийшло так по картах один раз, що його жінка, вона говорить, ти що? Подивись на свій цукор, ну він не дуже здоровий, подивись, яке в тебе здоров'я, тобі не можна, тобі не можна знову так, такі нерви. От. Ми хотіли б, щоб була коаліція військових, так? Така військова хунта, така. Але цього не буде. Він же говорить, що я піду тільки, якщо нас візьмуть в НАТО. А нам сказали, НАТО нас не візьмуть, поки є спорна територія. Йде, йде, йде війна, чи, чи хтось іще на неї претендує. Чотири мечова. Ну, Україна вже, бачите, четверта частина буде зайнята, якщо, не борони Боже, але якщо Трамп тепер зупинить допомогу, допомогу України, то <clears throat> четверта частина України, тепер двадцять відсотків, а буде двадцять п'ять відсотків. Вони заберуть зразу, їм буде легше йти вперед, а потім, мабуть, і а, будуть а, якісь перемовини. І вони заберуть ще більше. Як тільки закінчиться допомога Штатів, то вже Європа сказала, ну вона, ви розумієте, що не вестерн менталітет, не треба вірити тому, що говорять, бо ніхто не хоче своє обличчя згубити і сказати щось погане. Кожен говорить, щоб вести себе так, щоб, ну, сварка не допоможе, таке western mentality. От. А те, що думає в ю кей, те, що думають у Франції, Німеччині, ну що вони думають? Вони хочуть зупинити війну, бо вони розуміють, що, що тепер вже йде така криза, що, мабуть, і згодом і НАТО не буде, то <laughs> що, нащо нам туди йти? сімдесят відсотків грошей на НАТО дає Америка. Якщо Америка перестане давати їм гроші, а таке може бути, то НАТО не буде. Ну і чи воно буде дуже слабке? Бо де у них такі, у них такі гроші? Ніде немає таких грошей, навіть якщо вони й будуть більше витрачати на оборону свою.
І Євросоюз може бути перероблений. Ну, тут серйозні карти вийшли. Вони говорять, що ця сварка, хто там був винний, чи е, таку сценку зробили Трамп з Венсом, чи, чи цей не стримався, на що йому було, він прийшов підписати один папер, на що йому говорити було про інші справи. І так все вже сказано. А він же сказав, що він піде, якщо нас візьмуть в НАТО. То значить, що він ніколи, нікуди не піде. А як він може піти? От мені скажіть, як Зеленський може піти з посади? Він розуміє, що якщо йому не буде така охорона, як тепер, то йому, ну, йому не вижити. А охорони не буде такої. Бо ми ще досі охороняємо того Кучму і всіх їм, даємо пенсію, як, я не знаю, ніхто в світі такого не отримає. Бо Клинтон повинен сам собі лекції десь робити, щоб вижити. А у нас ці всі президенти, що були, вони живуть на, на державній не, не просто пенсії, а там така пенсія, що, слухайте, європейці такі не мають. Що ви робите, українці? Що ви робите? У вас повинні бути пропорції. Я вже говорила сто разів, а може хтось новий не чув мене, що Джастін Трудо, ну вже не буде Джастін Трудо, добре. Вже добре. Ну, Prime Minister of Canada, він заробляє стільки, скільки водопроводчик заробляє, скільки plumber заробляє. Лікар заробляє більше в три рази, чим Prime Minister. Ну, це вірно, так повинно бути. А у нас так, урядовці одне, а люди другі. Ну, ну це ж ненормально. Я вам зразу скажу. Хай Бог береже, бережіть себе, бо це основне.